Сьогодні ми поговоримо про те, що реально змінює гру – танки одинадцятого рівня. Це не просто чергова гілка в прокачці, а справжні монстри з унікальними механіками, які відкривають зовсім новий рівень геймплею. Я зібрав для вас топ п'ять машин, які, на мою суб'єктивну думку, точно варті уваги. Тут будуть і універсали, і чисті імби, і навіть ті, що здивують тебе неймовірним комфортом. Тож вмощуйся зручніше, буде цікаво. Поїхали! Відкриває наш рейтинг Брейкер, британський гібрид сейфа, бульдозера і спортивного авто. Цей хлопець не просто їде, він уміє танкувати, ламати нерви і перетворювати ворогів на фарш для консервів. Гармата тут справжній жах для тих, хто без ремкомплекту. Це еволюція від Баджера, тільки добре підполірована. Д П М скажений, точність і зведення такі, що іноді здається, в руках не гармата, а лазерна указка. А якщо ти ще й підловив суперника на гуслі, будь певен, далі його чекає швидкий абонемент у клуб Металобрухт. Броня теж заслуговує на оплески. Приховав ен ел де і більшість гармат у грі можуть лише безсило плюватися. Так, проти скажених П Т із пробиттям рівня космічне свердло вона часом поскрипує. Але якщо ти граєш від рельєфу і підкручуєш корпус під кутом, навіть ці звірі почнуть заряджати фугаси зі сльозами на очах. А тепер головна фішка – механіка. Це вже не сарай, що ледве дихає на шляху до подій. Брейкер реально встигає, разом із важкими займає ключові точки, а на довгих підйомах завдяки своїй космічній питомій потужності часом виривається навіть уперед. І це саме той момент, коли ворог ще думає, та цей черепахоїд приповзе аж під кінець бою. А ти вже стоїш перед його носом і кажеш броньоване добрий вечір. Брейкер – це не звичайна П Т САУ, а рухома скеля. Він може тримати фланг, може вириватися в центр подій. І головне, не змушує тебе весь бій чекати, поки твій залізний холодильник дотягнеться до бою. Цей британський монстр завжди готовий підкинути ворогам сюрприз у той момент, коли їм цього найменше хочеться. Цей танк підійде абсолютно для кожного гравця. Він не вимагає якогось ультраскілу чи знання секретних позицій. Ти просто приїжджаєш на фланг, стаєш від укриття і починаєш домінувати. K R один – це танк для справжніх відчайдухів, які не шукають затишний кущик, щоб пересидіти бій, а лізуть прямо в саме пекло. Це машина для тих, хто вважає, що позиційка то для слабаків. Гармата тут, скажімо чесно, не ідеальна, але приємна. Смачний альфа-страйк, стабілізація і зведення, які не викликають бажання кинути мишку в монітор. І головне, надійне пробиття. На відміну від І сім, ти не будеш постійно дивитися на екран і думати, ну чому знову в рикошет. З бронею KR один теж порядок.
Вона пробачає помилки краще, ніж мама в дитинстві. І корпус, і башта відмінно тримають удар. Якщо зайняв позицію правильно, перетворюйся на справжню фортецю. Але лючок ніхто не відміняв. Тож стояти як дорожній знак біля траси Київ-Одеса явно не варто. Мобільність, як для такої броньованої махіни, просто супер. Він рухається схоже до І сім, тільки більш відшліфовано. Доволі жваво набирає швидкість і готовий реалізувати свою улюблену фішку – таран. І повір, немає нічого приємнішого, ніж увірватися на середній танк із повним Х П і зробити з нього млинці. Або забрати половину життя у важкого одним гарним ударом. Так, не кожен бій дозволяє реалізувати таран, але коли момент вдалий, це не лише додатковий дамаг, а й кайф на рівні від пострілу з бабахи. K R один – це універсальна сильна машина, яка точно не дасть тобі нудьгувати. Вона завжди тихенько шепоче на вухо «давай рашанем», але пам'ятай, гарячий темп цієї машини треба тримати під контролем. Інакше твоє «давай полетіли» дуже швидко перетвориться на повернення в ангар із сумом в очах. Проте я точно знаю, якщо в тебе його ще немає, ти зобов'язаний його прокачати. B Z сімдесят дев'ять – це улюблений танк Він Дизеля, бо тут у трубах тече не соляра, а чиста закись азоту. І коли ти тиснеш на педаль, він не їде, він літає. Але давай серйозно, ця машина реально вражає. Гармата тут справжня дубина, класична потужна альфа, приємна точність, стабілізація і зведення як для такого калібру. Тобі не треба видавлювати скажений Д П М і підставляти себе під кожен снаряд. Виглянув разок, дав у щелепу і спокійно пішов, або принаймні пішов у вигідний розмін. Краса! Броня теж заслуговує на респект. Корпус і башта дозволяють почуватися справжнім важким, а не картонним реквізитом. Навіть Ен Ел Де під правильним кутом часом ловить ворожі снаряди, а борти і башта то взагалі окрема поезія. Зайняв позицію грамотно, і твоя команда точно не скаже, що ти дарма займаєш слот у бою. Так, лючки ніхто не скасовував, і моторний відсік інколи можуть пробити, але в цілому броня робить свою справу. А тепер головна фішка – прискорювачі. І тут B Z сімдесят дев'ять розриває шаблони. Це не якась там дефолтна кнопка, яка живе своїм життям. Ти сам керуєш турбіною, включив і рванув у потрібний момент, вимкнув, коли ти цього потребуєш. Завдяки цьому можна робити раптові вкати, підловлювати ворогів на гарячому чи навіть красиво добивати тараном.
Це справжній контроль над боєм, і саме він робить B Z сімдесят дев'ять особливим. Єдине але, без модернізації його турбіна перегрівається так швидко, що вистачає її лише на короткий спринт. Тому якщо хочеш розкрити цю машину на всі сто, модерка обов'язкова. У підсумку B Z сімдесят дев'ять це простий, зрозумілий і водночас дуже фановий танк. Він і домінує, і приносить задоволення від гри. Тут є все, що треба справжньому важкому. Броня, альфа і, звісно ж, та сама закись азота, яка змушує серце битися швидше. Т вісімсот три – це танк, який статисти з порогу охрестили імбою. І знаєш, вони недалекі від істини, але вся правда трохи цікавіша. Його головний козир – гармата, і це реально цукерка. Хороша альфа, відмінна стабілізація, приємна точність і зведення. Але родзинка тут його механіка, напівавтоматична боєукладка. І ось тут починається магія. Кожен влучний постріл заряджає гармату ще більше, дозволяючи накопичити до п'яти зарядів. І як тільки ти розігнав цей темп, перезарядка стискається до якихось шести секунд, залежно від збірки. Уяви собі важкий танк із таким ДПМом, протистояти йому майже нереально. Це справжній ДПМний звір, який без упину стриже хітпойнти ворогів. А от із бронею не все так райдужно. Тут він нагадує Т сто десять Е п'ять, тільки з лючком у півголови меншим. Корпус іноді здатен здивувати стійкістю, але робить це куди скромніше, ніж Е п'ять. Від борту теж так собі, бо над гуслею є слабка плита, яку досвідчений суперник швидко знайде. Зате башта красуня, вона дійсно вміє тримати навіть найстрашніші калібри. Але і тут треба розуміти, вразливих зон вистачає, тож стояти як стовп не твоя історія. Мобільність, як для важкого, приємна, трішки краще за Т сто десять Е п'ять, а значить ти всюди встигаєш. І на фланг, і підтримати союзників у момент вирішального вкату. У результаті Т вісімсот три це не просто імба, а машина з характером. Він вимагає агресії, але агресії обдуманої. Помилок не пробачає, але якщо ти знаєш, що робиш, віддячить космічними результатами. Це саме той танк, на якому можна творити дива і відчувати себе справжнім господарем бою.
ікс ем шістдесят дев'ять hacker – це втілення слова комфорт. Якщо ти все життя шукав ідеальну гармату, вітаю, пошуки закінчено, бо тут вона бездоганна. Смачна альфа, топова точність, швидке зведення, високий Д П М і без перебільшення найкраща стабілізація у грі. Навіть без обладнання ти, містер, завжди готовий. А якщо навіть ціль знаходиться на дистанції, а ти летиш на всіх парах, тоді тут вступає його механіка – гіростабілізатор. Він дає стовідсоткову стабу, зменшує розкид і навіть підкидає потужності двигуну. Результат – ти несешся вперед на всіх конячках і при цьому влучаєш у ціль, не скидаючи темпу. Жодних стоп постояти і звестись. Цей танк не про це. З бронею, звісно, не все так чудово. Корпус слабенький, його завдання, щоб фугас не зайшов на повний. Але інколи він може й відбити щось випадкове. Башта куди цікавіша. Іноді не проб'ють навіть найстрашніші гармати, а іноді й простий І сім може прошити тебе бронебійним. Усе через маску гармати, але якщо ти граєш активно і завжди тримаєш руку на пульсі, башта здатна приємно здивувати. Мобільність у хакера дуже навіть жвава. Так, до найшвидших ес те він не дотягує, зате свою максималку набирає миттєво. А коли треба маневрувати, слухається чітко і впевнено. І найголовніше, він універсальний, може грати як із важкими, так і в компанії середніх. У підсумку ікс ем шістдесят дев'ять hacker – це справжній універсал і топ-машина для тих, хто хоче максимум дамагу і драйву. Він створений, щоб завдавати шкоди без перерв і навіть у турбобоях не втрачати ефективності. Так, він ще більш скілозалежний, ніж Т вісімсот три. Помилки не пробачає, але якщо знайти з ним спільну мову і пізнати його дзен, він подарує тобі квиток у світ комфорту і стабільного дамагу. Ось такий у нас вийшов топ п'ять машин, які реально можуть перевернути бій, подарувати тобі море фану, і всі вони перевірені, сильні і здатні приносити результат. А тепер цікаво почути твою думку, який із цих танків ти вважаєш найкращим і кого б ти додав у цей список. Пиши в коментарях, не забудь підписатися і влупити лайк. Для тебе дрібниця, а для мене величезна мотивація готувати ще більш таких топів. До зустрічі в наступному відео.